Більше дотепер просто не було. Рекордну кількість обстрілів українських військових розташувань та цивільних об'єктів на сході України зафіксували впродовж останніх 24 годин. І це на тлі розмов про мир за зачиненими дверима, які проводить контактна група з моніторингу за дотриманням режиму тиші. Водночас в українському Генштабі розповіли про кількість російських військовослужбовців, які тепер воюють в Україні. Пролунала цифра 10 тисяч кадрових армійців. 300 з них, кажуть, справді еліту кремлівських підрозділів спецназ відправили додому вантажем 200.
299 загиблих, 190 поранених, із них майже 100 тяжко. Ці втрати російського спецназу під Донецьким аеропортом уже називають найбільшими в історії існування підрозділів. Військові експерти стверджують, термінові переговори про припинення вогню в Донецьку знадобилися Кремлю, щоби вивести тіла загиблих, розкидані по летовищу. У Генштабі стверджують, на сході України залишилося ще до 10 тисяч російських військовослужбовців. Загалом в армії терористів 32 тисячі осіб. Є й іноземні найманці, хоча Донецьку не звикати до бразильських легіонерів.
Так звані добровольці, а по великому рахунку це найманці, це так звані дикі гуси, да? З Бразилії. Рафаель Лусваргі, колишній бразильський поліцейський. От він, будь ласка, бразильський поліцейський, який воює безпосередньо на нашій землі.
Б'ють російсько-терористичні війська не тільки Збройні сили України. На сході активізувалися партизанські загони. У Раді нацбезпеки вже доповідають про перші серйозні успіхи. У бойовиків за 2 дні 110 двохсотих.
1 грудня у взаємодії зі Збройними силами України воїни місцевого партизанського загону знищили на фермі в районі Старомихайлівки близько півсотні бойовиків. Наступного дня було знищено ще 10 і згодом 50 бойовиків в районі населеного пункту Петрівка.
Росіяни перекинули на територію окупованого Криму вже не тільки сучасні винищувачі Су-27 і Су-30, а й дивізіон ракетного комплексу «Іскандер», радіус дії надпотужних ракет до 500 кілометрів.
Однозначно це дуже погано, тому що ракетний комплекс, будь-який ракетний комплекс має можливість нести на своїх ракетах певні ядерні заряди певної мощності. Наявність на території окупованого Криму такого комплексу однозначно для нас є причиною для роздумів, як протидіяти цьому комплексу.
За минулу добу в зоні АТО зафіксовано рекордну кількість обстрілів наших позицій – 71. Така активізація свідчить про те, що так звана гуманітарна допомога з Росії надійшла до терористів, кажуть у РНБО. Не припиняється вогонь по Донецькому аеропорту. У Генштабі летовище називають стратегічним об'єктом, зокрема тому, що це найвигідніша позиція для наступу на бойовиків у Донецьку. Костянтин Павлов, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор, 2+2.